Липка, Липка. Буряк їси? Всім привіт! Куди ж без помічника? Булочка? Булочка. <laughs> Прийшов мені допомагати. Я копаю полуницю. Вже накопала шістдесят штук, отам більше. І ще мені треба накопати сто двадцять. Тут уже тридцять два. Ось полуниця, яка сьогодні поїде до людей, які будуть смакувати нею. Я заодно формую собі рядочки. Зараз покажу. Ось так. Видно, де, приміром, мають бути рядочки. Дай Боже, щоб прийнялася в людей, похолодало тим більше і радувала урожаєм. Булка, показуй, де ще копати. Булка. Булочка. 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 Та покажи красоту свою. <laughs> Молодець, молодець. Вродить гарно, особливо ці кущики, на яких ти лежиш. Накопала ціле відро. Тут одне замовлення на шістдесят штук. І я додаю ще додаткові, а одне на сто двадцять штук. Ось така коренева. Збризну водою, буде все вологе. Дойде, посадите, польєте і будете наглядати. Може, ще треба буде полити. Це ж, ну, як за квітами. Ви знаєте, я завжди розмовляю до своїх рослин. Я вчора а, полола квітник. До чого я балакала? До маленької дицентри підійшла. Ой, яка ж ти гарна, яка ж ти хороша. І до тюльпанів. Ой, зачепила там сапою трішки тюльпан збоку. Ой, вибач, кажу. Не знаю, я завжди розмовляю. Троянди, як починають цвісти, я їх хвалю. Ну, не завжди виходить. Одна троянда чогось не перезимувала. Хоча в зиму входила, все нормально була і квітнула. Невеличкий такий кущик був, два роки йому, по-моєму, було. Не знаю, корінь не під'їджений, нічого. Ну, буває, буває. На тому місці я вже знаю, що посадити. Сьогодні ж і буду садити.
А поки що зараз доп'ю каву, бо навіть почала і не допила. І йду пакувати оцю смакоту. Ми, до речі, позавчора ввечері посадили парники. Тою там на гноянці, там помідори, пізня капуста. А також посадили ось тут. Також помідори, потім квіти на розсаду, чорнобривці, гвоздики. Посадила сухоцвіт, який мені пані Наталія висилала. Насіння. І ще залишилось ось тут трішки. Не знаю. Може, ще якоїсь пізньої капусти сьогодні докупимо, посіємо. Гарно взявся конденсат. А тут посіяли петрушку, кріп двох сортів. І петрушка, і листова, і кучерява. Ну, будемо чекати. У мене вже та капуста рання, яка у будинку вже, он булка йде, <laughs> уже така, знаєте, вже починає зав'язуватися, серединку складати. Так що холод не холод, а мабуть я її ось тут висаджу за ранньою картоплею. Що, мій зайчик? Ну, що ж ти робиш, га? Цей часник пролила, але почав жовтіти і цей. Останній рік ми купуємо голландське, голландський часник, тому що він там увесь на азоті вирощений. Через те йому азоту зараз не вистачає, хоча городи внавожуються. І на тій стороні. Якби сказав, тут після полуниці, може, там мало у, унавозили город, а тут, тут постійно розкидається ця половинка. І все рівно ж, бачите, залишок дрібненький був, посадила і все рівно пожовтів. Хоче хімії. Хоче хімії, свій он стоїть зелений. О, свій ось який стоїть, втричі більший та гарний зелений. Ось який. Камера навіть і не передає, він такий темно-зелений. Будемо свій краще розводити. Краще б на ті шістсот гривень купив би часнику, ну, в магазині брала, бо вже закінчився наш. Та ви що? Смакота, наш український, не китайський. Гарний такий часник і на смак гарний. А то викинули майже шістсот гривень за часник плюс доставка. Що з нього буде? Ай, не-не. Ну що ти робиш? Ти мені удобряєш. Молодець, молодець. Та все, все, хватить. Хватить, іди. <laughs> Лев. Булочка, іди сюди. <laughs> Булка, булка, булочка. На. Пух. <laughs> Булочка. Булочка. Кць-кць-кць-кць. На. Булка.